Дітки, давайте згадаємо, чим відрізняється звук від букви. Звук ми чуємо та вимовляємо. Букву ми пишемо і бачимо. Звуки бувають голосні і приголосні. Звук на письмі позначається буквою. Молодці! Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це собака. Про кого загадка? Про собаку, вірно. А який перший звук у слові собака? Сьогодні ми познайомимось із звуком С. Він приголосний. Давайте спробуємо його вимовити. Губи розведені в посмішку, зуби зімкнуті парканчиком, але між ними є невеличка відстань. Кінчик язика змикається з нижніми зубами.
Давай сьогодні з тобою зробимо звуковий аналіз слів. Сова, вода, лис та ліс. Якщо ти зробив так, як зробила я, ти молодець. А тепер переходимо до складового читання. Читаємо по складах. Ма, мо, му, та, то, ту, ла, ло, лу. Добре. А тепер з'єднуємо склади в слово, не начебто перший склад догоняє другого. Ло, то, ма, мо, та, то. Добре, молодець. Я пропоную тобі дома читати склади, а також читати по складах тексти. Ось послухай, зараз я тобі зачитаю чистомовку, а ти дома її вивчи. Са, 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 укусила ніс оса. Со, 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 купили нове колесо. Су, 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 Оксана заплела косу. Друже, вивчай цю скоромовочку. До нових зустрічей. До побачення!